Всім привіт! Дякую, що завітали! Сьогодні я вам покажу процес декорування квіткового горщика. Для початку ми беремо наждачний папір і сам горщик із підставкою. Нам потрібно його зашліфувати так, щоб потім було легко наносити фарбу. Тепер ми беремо спирт і обробляємо ним вазон і саму підставку. Це робиться для того, щоб знежирити поверхню і фарба потім добре трималася. Після цього етапу ми використовуємо ґрунт. Перед початком роботи його потрібно дуже добре розмішати, щоб уникнути утворення різних грудочок. Наступний етап після ґрунтування – це, власне, фарбування горщика. Зазвичай я змішую кольори і створюю якийсь відтінок, тобто я дуже рідко використовую колір із баночки, який він є. Зараз на палітрі я спробую змішати кілька кольорів, щоб утворився якийсь колір близько до персикового, до світлого бежевого відтінку. Фарбу потрібно ретельно перемішати і після цього акуратно наносити пензликом на об'єкт. Декупаж може виконуватися як на вазоні, так і на якихось скляних поверхнях, наприклад. Головне, щоб ви розуміли, як взагалі працювати із тим чи іншим видом матеріалів.
Після того, як ми пофарбували наш виріб, ми його залишаємо сушитися. На відео показано, як я наношу один шар, але насправді я наносила ще один шар для більшої насиченості кольору. Після другого фарбування ми тоді вже можемо обирати майбутній дизайн для нашого вазону. Можна вирізати їх як повністю по формі малюнка, так і руками обережно відділяти шматочки один від одного. У мене було кілька варіантів вибору. Я ось визначилася, що це будуть все-таки осінні листочки, така композиція, саме під колір для цього горщика, тому вибрала її. Для того, щоб наш малюнок надійно тримався, нам потрібно його роз'єднати із трьох шарів і залишити один, тобто цей шар, який є верхнім.
Я обрала собі ось такий пензлик, він мені доволі зручний. У мене є спеціальний клей для декупажу, але також підійде звичайний клей Пе Ве А. Потрібно зробити просто таким більш рідким, і тоді його можна буде використовувати саме для цього. Стараємось наносити так, щоб у процесі не виникало якихось потягнутостей, бульбашок, тому що потім ці дефекти буде складно виправити. Потрібно дуже акуратно це все робити для того, щоб не здерти малюнок під час нанесення цього клею. Після того, як наші малюнки вже висохли, ми можемо його лакувати. Для цього ми беремо лак. Можна взяти лак для матових поверхонь, можна взяти глянцевий. Сьогодні в нас буде глянцевий. Потрібно його також само, як і ґрунт, добре розмішати перед тим, як наносити. Наносьте його так, щоб вам було його зручно і тримати, і фарбувати.
Тоді ми його залишаємо сушитися теж на кілька годин, але він може сохнути довше, ніж акрилові фарби. Ось на завершенні у нас вийшов такий горщик такого теплого кольору. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, вам було цікаво і ви не встигли засумувати. Дякую вам за перегляд.